До Селянщинського спортивного ліцею, що в Черняхівському районі, на випускний вечір приїхали представники обласної та районної рад, облдержадміністрації, райвідділу освіти зі своїми подарунками. І не випадково, тому що випускники ліцею мають багато нагород і відзнак не лише в спорті, а й в предметних олімпіадах. Так, випускниця ліцею Юлія Литвинчук здобула третє місце у всеукраїнській олімпіаді з фізичної культури.
Хто працює, той перемагає. Ми дуже хотіли перемогти, нам не хватило 2 бали всього-навсього до першого місця, але третє – це також є призове. Але я є універсальним спортсменом і такий результат, я дуже рада своїм результатам.
Ліцеїсти отримали багато подарунків, а це телевізор, холодильник, навчальний та спортивний інвентар. Все це знадобиться їм, щоб здійснювати нові перемоги як в спорті, так і навчанні.
Це дуже талановитий клас. Також вони добились вагомих успіхів по Малій академії наук, різноманітних конкурсах. Там, де вони брали участь, вони старались перемогти. Мені приємно за те, що більшість з них йдуть впевнено складати зовнішнє незалежне оцінювання, і після цього вони вступлять, я впевнений, що вони вступлять в вищі навчальні заклади нашої держави.
Випускники ліцею почули багато напутніх слів від гостей, своїх батьків, випускників різних років, педагогів. Попереду у них зовнішнє незалежне оцінювання, від результатів якого залежить їх подальший шлях у житті.
Враження надзвичайно приємне, тому що це було велике дійство, в першу чергу для випускників, подія, яка запам'ятається на все життя. Це було велике свято для їх батьків, для рідних, близьких, хто прийшов. Це велике свято для педагогів. Тому я хотів би сьогодні від імені керівництва і обласної ради, обласної державної адміністрації ще раз привітати всіх випускників, педагогічний колектив, всіх рідних і близьких випускників наших. А в нас сьогодні майже 500 випусків в області, і такі свята проходять у всіх куточках нашої області. З цим великим, прекрасним і неповторним святом. Хай щасливою, доброю, по можливості рівною буде їхня життєва дорога.
1 червня у День захисту дітей народний депутат України Віталій Журавський провів у своєму виборчому 66-му окрузі. У Радомишлі народний обранець привітав випускників трьох місцевих шкіл та подарував цінні подарунки як навчальним закладам, так і кожному випускнику і педагогу.
Я хотів би привітати над усе батьків і низько вклонитися вам за те, що ви підготували випускників. Я хотів би низько вклонитися також педагогам за їхню сумлінну працю, І побажати випускникам щасливої долі. Не забувайте, вчитися треба все життя, таке життя. І тоді ви будете успішні і потрібні і своїй державі, і своїй родині. Хай вам щастить!
На випускний вечір народний депутат запросив ректора Київського міжнародного університету та проректора Київського університету імені Бориса Грінченка, які від імені своїх вишів підписали угоду про співпрацю з двома школами Радомишля та тамтешньою гімназією.
Спеціальностей є дуже багато, перспективних, ті, які на сьогоднішній день користуються попитом. Я буквально декілька слів скажу. Можливо, хтось із вас цікавиться педагогічною освітою. У нас є початкова школа, у нас є дошкільне виховання, практична психологія. У нас є новітні напрями, які пов'язані із соціальними комунікаціями, реклама та зв'язки з громадськістю, видавнича справа та редагування, міжнародна інформація.
Киевский международный университет – это частное высшее учебное заведение, член ассоциации, Европейской ассоциации высших учебных заведений. Это университет, который готовит элиту, политическую элиту державы. То есть есть отдельный в университете институт, называется Институт международных відносин, где специальности международное право, международные экономические відносини, международные відносини, международная информация, международный бизнес и так далее.
За ініціативи народного депутата України Віталія Журавського приватний заклад освіти Київський міжнародний університет надасть усім вступникам з радомишльських шкіл 30% знижку на навчання та низку пільг. А ще така угода, за словами парламентаря, передбачає підвищення кваліфікації педагогів відповідно до нових вимог в освіті.
Педагогічний центр «Форум» випускає в світ своїх випускників, які, як і завжди, поглиблено вивчали англійську мову. А їхні старання вінчалися успіхом. На всеукраїнському конкурсі вихованці форуму і цього року зайняли призові місця, тим самим підтвердили високий авторитет Житомирської школи навчання дітей іноземної.
Я впевнена, що за цей рік ви мали можливість поглибити свої знання з іноземної мови, мали можливість знайти нових друзів, мали можливість зробити такий впевнений і великий крок уперед.
Випускники також хвилюються сьогодні, як і школярі, що вперше здають екзамен на престижність та майстерність навчання у такому закладі.
Цей рік пройшов так швидко. Ну, форум дійсно, я знайшла тут нових друзів. Мені було тут дуже цікаво, ми якось так здружилися і вже не хочемо залишати це місце.
Були і вітання і для найменших, призи і досить оригінальні.
Ті діти, які найкраще навчалися, отримали право вирушити із подвір'я навчального закладу та поподорожувати по місту на елітному авто. А випускники ще й дарували своїм викладачам пісні, звичайно, мовою оригіналу, тобто англійською. А батьки також дякували за увагу до своїх дітей.
Ми щиро раді, що є у нашому місті така школа, як Форум. Ми вдячні в першу чергу організаторам, в першу чергу колективу, педагогічному колективу, спонсорам, особливо Онопрієнку Валерію Васильовичу, за ту велику роботу, яку вони проводять по навчанню наших дітей.